Зірки, снопи пшениці, вічний вогонь – все це радянські символи, які зображали на пам'ятках архітектури доби СРСР. Ще однією типовою фігурою тоталітарного режиму є пам'ятник радянському солдату, який встановлювали мало не в кожному населеному пункті. Аби позбутися ідеології, що пов'язує країну з Росією, на державному рівні прийнятий законопроект, який передбачає знищення символіки совєтів. Цей процес триває у Млинівській громаді, де на 43 населених пункти налічується близько 20 таких пам'яток.
Практично в половині населених пунктів є такі пам'ятники. Поряд з тим ще є братські могили, в яких є захоронення саме воїнів тої доби. І, відповідно, всі ми їх обстежили, ми створили комісію, об'їхали, подивилися, що їхній стан в більшості аварійний, тому що час і погодні умови вносять свої корективи, і так само з плином часу вони втрачають і свою цінність.
Перші роботи з демонтажу комуністичної символіки у громаді розпочнуть на меморіалі слави радянському солдату, що у Млинові, де також є й поховання учасників Другої світової війни.
Буде демонтаж всіх символів радянської епохи. Він буде демонтаж повністю зроблений, а перезахоронення теж буде здійснено. Це місце очиститься від радянської ідеології і російської ідеології. На цьому місці з'явиться нове. Концептуально ми продумали, що тут має бути. А далі справа вже за територіальною громадою, яка має профінансувати ту ідею, яку задумав і архітектор, і ми, як науковці.
Замість меморіалу дослідники і архітектор пропонують облаштувати паркову зону.
Робимо демонтаж, відкриваємо цю частину, робимо великий такий якби курган, трошечки піднімаємо ґрунти. Це такий цікавий прийом геопластичний. Робимо інформаційну красиву стіну, прохідну лінію, по якій людина буде йти і ознайомитися з інформацією, яка буде надана з лівої сторони. Це буде історична довідка розвитку цього краю. Посередині буде проходити гарний такий водяний струмочок, символічний, як символ життя.
Разом з тим архітектор пропонує адаптувати тротуари перехрестя з кільцевим рухом до стилістики майбутнього парку.
Ми зробимо гарну підсадку ландшафтну різних рослин. Тобто це ескізний проект, він буде потім більш масштабуватися, розвиватися в цілому в контексті цієї кільцевої дороги, автовокзалу, оскільки люди звідти якби приїжджають в місто. Це буде така якби візитівочка нашого міста.
Втілювати проект почнуть цього року. Спочатку місцева влада хоче вирішити питання з перепоховання радянських солдатів, знищення символіки та виділення коштів. Також найближчим часом почнуть думати над назвою майбутнього парку. Для цього на офіційних сторінках створять форму для подання пропозицій.